І так, усім привіт! Друзі, ви на каналі Bohdan Show. І так, сьогодні у нас знову таке буде відео, де я розказую секрети, невдачі, а також наперед спойлеру деш, деяку інформацію про Bohdan Show. Все сказати, продовження Bohdan Show повертається. Ну що ж, ставте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ми починаємо. І так, перш, перше. Невдачі. Часто я знімаю ролики, але їх не заливаю. У мене, я щось там бембаюсь, друмбаюсь і не заливаю в кінці кінців цей ролик на, на мій канал. Того ролики виходять так рідко, того що я часто не встигаю, забуваю залити їх на канал. Вибачте, що, що ролики виходять так дуже рідко. Починаємо з першого прикладу. Відео, яке я відзняв на початку березня. Перший весняний покос. Зрозуміють, о, Ужгоро... Зрозуміють, о, не повністю, я не знаю, вроді би не всі мають зрозуміти. Я не знаю, чи всі українці точніше зрозуміють, вибачте, не можу чесно підбирати слова, тому що зараз е, сім сорок п'ять. Да. От. От, і цей. І так, я, не всі українці, я думаю, зрозуміють, але особливо ужгородці, Закар... Ужгородці, закарпатці, так, то вони зрозуміють, про що я. Бо тут більш-менш, бо тут таке було трошки дивне. На, пішло потепління, двадцять п'ять десь градусів було. Розумієте, було десь двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів було. До десь до двадцятого березня було десь з, з, ні, ні, з четвертого. З четвертого було потепління і десь до п'ятнадцятого-двадцятого березня, я вже не пам'ятаю точно, от було тепло. Потім пішло похолодання на квітень. Таке похолодання, ну ви самі знаєте, яке було похолодання після того. Це я маю на увазі, але похолодання було знатне, було вже по десять-п'ятнадцять градусів, блін. І це от таке от похолодання було після того. Далі почався косільний сезон у мене аж, аж в травні, в середині травня десь. Капець. От, от підтвердить, це повний капець. В квітні ледве не сніг падав.
В березні, лі- в березні літо, а в квітні ледве не сніг падав. Вибачте, що це вот, що чухаюсь трошки, бо прихворів. А так все нормально. Все. Так. Далі у нас буде випуск травня. Початку травня. Серед, ну, точніше, десь серединки травня. Десь десятого, пам'ятаю, тринадцятого чи десь, десь пам'ятаю, ой, тринадцятого чи десятого, а десятого, тринадцятого числа я його знімав був. Обіцяв, що шістнадцятого, я в ньому обіцяв, що шістнадцятого, вісімнадцятого типу вийде от такий от проміжний, який я його там назвав, випуск. Але він так і не вийшов, а вийшов сьогодні. Е, щоб всі знали, то я заливаю, то я часом заливаю відео через, буває, два-три дні, а буває зразу в той день. Два-три дні це щоб відео моє синхронізувалось в галерею з телефону на планшет, тому що на планшеті у мене є YouTube студія. А там на телефоні нема аккаунта, нема YouTube студії, щоб це робити. Ну, мушу чекати, щоб синхронізувалось деколи. От відео з Гарденою ще синхронізується. Заспойлерив. Відео з Гарденою реально буде. Воно синхронізується зараз ще з галереї, з галереї в галерею. Я тепер прочистив пам'ять мого айпада, тож там було все забито. До речі, я скажу зразу, це відео вже перезйомка першого, того що перше відео виявилося задовгим. Галерея сховище iPad виявилось повним. І от. Я мушу другий раз знімати одне і те саме. А я не вдома у бабусі. Е, також у нас буде, також у нас є. Це відео я залью от прямо після зйомки. Це відео я залив прямо після зйомки. Точніше, залью на, на теперішній час. Залью прямо після зйомки. От, а саме, що, а саме шосте липня сьогодні, чи шосте, чи не шосте. Сьогодні, коротше, неділя, не пам'ятаю, яке саме число. Так що залью я в цей же день. Сьогодні шосте, не пам'ятаю, вроді би шосте. Коротше, якщо я неправильно сказав, напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, яка дата, того що зараз я знімаю, я не бачу дати, не маю де подивитись.
М, І так, і ще далі у нас Гарден відео буде дуже прикольний огляд. Викладу його, коли синхронізується галерея. А також у мене було відео про Енхель в травні. Але я там ля-ля, що типу вийде м, таке от відео, яке вийшло, яке вийде сьогодні у нас. Що вийде воно там шістнадцятого-вісімнадцятого травня, бла-бла-бла. Мені це викладати, от напишіть в коментарях, мені це викладати це відео чи ні? Чи яке ліпше мені викласти? Чи, чи мені обидва викласти весняні відео? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поки що. А поки що. Е, поки що будемо з вами прощатись. Не забудь, не забудьте, будь ласка, підписуватись. Статистика дуже погана. Один підписник в декілька місяців у мене йде. І це не жарти. То, будь ласка, підписуйтесь активніше. Наша ціль до нового року набрати п'ятдесят підписників. Може, не, може навіть до дня народження каналу Bohdan Show, а це двадцять восьме лютого. До нового року або двадцять восьмого лютого. Ну що ж, на цьому все. Па-па!